Добрий вечір. Ми сьогодні вирішили з чоловіком повечеряти на вулиці. Ось наша вечеря. Моя це каша, ось така каша. Вона дитяча. Я, відверто кажучи, не в захваті. Добавила половинку глазурованого сирка собі та чоловіку. Вичавлений сік з апельсину. Ну і чоловік іще буде до чаю їсти таку рулет з маком, сироп шиповника та повидло яблучне. Добавлятиме цукор. Чай вже заварюється, а на вулиці повітряна тривога. Оце так повечеряли. Ой, це наше життя. Ну що ж, всім смачного, хто вечеряє, спокійного вечора. Зустрінемось вранці.